Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. В продовження тему групи кварців сьогодні я представляю вам новинки з рожевим кварцем та цитрином. Перший комплект рожевий кварц, в огранці камінчики, каблучка в розмірі 17,7. Вага каблучки 4,7 грами. Розмір камінчиків 16 на 12 мм. Вага сережок 7,5 грамів. Сережки на англійському замочку. Всі камінчики відкриті. Срібло 925 проби. Збоку покажу. Вартість такого комплекту 3200 гривень. Можна підібрати намисто, рожевий кварц також в огранці. По намистам трошки пізніше. Наступний комплект схожий, але трошки менші розміри камінчиків. Бачите, візуально покажу вам різниця. Так, в такому також в огранці, в цьому комплекті розмір каблучки 18,8. Вага каблучки 5,8 грами. Камінчики 12 на 10. Сережечки мають вагу 6,2 грами. Англійський замочок, камінчики всі відкриті. Срібло 925 проби. Також чудово підійде ось це намисто. Вартість такого комплекту 2700 гривень. І третій комплект. Форма кабошон. Каблучка в розмірі 18,5. Вага каблучки 4,2 грами. Розмір камінчиків 14 на 10 мм. Сережки вага 6,4 грами. Англійський замочок. Камінчики відкриті. Срібло 925 проби. Вартість такого комплекту 1800 гривень. Під цей комплект можна підібрати намисто не в огранці.
Так, тепер намиста. Гранене намисто, замочок карабін, ювелірний сплав. Намисто на ювелірному тросі. Намисто в огранці. Вага намиста 48,4 грами. Довжина намиста 49,5 сантиметрів. Середня ширина, саме ширину вказую, камінчиків 7,5 мм. Вартість такого намиста 2500 гривень. Дівчата, по намистам запитуйте, тому що зараз вже намиста є в декількох екземплярах, не в одному. Якщо ще прикраси, комплекти в сріблі, вони можуть бути в одному екземплярі, то намист цього разу привезла в декількох екземплярах різних видів. Наступне намисто. Замочок ювелірний сплав, карабін, також на ювелірному тросі, рожевий кварц не в огранці. Вага такого намиста 29,3 грами, довжина 50,5 см, довжину завжди вказую разом з замочком. Середня ширина намистин 5,5 мм. Вартість таких намист 750 гривень. Далі цитрини. По цитринам цікаві намиста, знову ж таки, замочки скрізь карабін, біжутерія. На ювелірному тросі. Всі намиста сьогодні на ювелірних тросиках. Цитрин в огранці. Чим він цікавий? Він так підібраний, темніший, світліший. Тут переход кольору такий. Гарне намисто дуже. Вага 32,5 грами. Довжина намиста 49,5 см. Ширина намистин 6,5 мм.
І вартість таких намист 1600 гривень. Цитрини. І ще одне намисто з цитринами в огранці, яке мені дуже особисто сподобалось, світленькі цитринчики. Така алмазна, діамантова, перепрошую, огранка. Дуже воно миле. Також замочки карабін, ювелірний сплав. Вага 21,3 грами, довжина 50,5 см. Ширина намистин 5 мм. Вартість такого намисту 1200 гривень. І також є намисто з цитринів не в огранці. Замочок карабін ювелірний сплав нанизане на ювелірному тросі. Таке намисто має вагу 21,2 грами. Довжина 49,5 см. Ширина намистин 5 мм. Вартість таких намист 750 гривень. Цитрин не грань. І мої улюблені знову браслетики. Браслети з цитринами, а також в двох варіантах, в двох розмірах. Такі браслети, вони найбільші. На ручку я маю на увазі найбільший розмір намистин. 14 на 10 в середньому. Дівчата, бачите, тут міліметр, півтора міліметра, десь ширші, десь тонші, тому вказую середній розмір 14 на 10 міліметрів. На ручку 18,5, але браслети всі на резинці, тобто вони тягнуться. Середня вага 35 грамів. На ручку виглядає ось, ну, на мене великі дуже, виглядає ось так. Вартість таких браслетів 2800 гривень.
Є в наявності 3. І трошечки меншого розміру, ось для порівняння покажу вам. Меншого розміру, середня вага 25 грамів. Ці на ручку йдуть 17,5. Намистинки 12 на 7,5 мм. Вартість таких браслетів 1950 гривень. Такі і ось такі. Всього по 3. На сьогодні у мене все. Дуже дякую вам за увагу. Доєднуйтесь до Viber спільноти, де ви зможете переглядати прикраси в наявності, а також ознайомлюватись з цінами та розмірами. Свої контакти, як завжди, залишаю у першому коментарі до кожного відео. Мирного неба, чудового настрою та приємних подій! До зустрічі на каналі!